Стрільці, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас тема розкладу «Стрільці, 25 рік, лютий місяць». Покажіть мені, що у нас там по стрільцях. Карта місяця для стрільців. Королева кубків. Ну що, мої дорогенькі, спочатку полюбіть себе, а потім ближнього свого, як самого себе. Да? Бо вам прийдеться в цьому місяці комусь допомагати, давати поради, підтримувати, дати комусь поплакатися у себе на плечі, проявляти самі свої найкращі людські якості, любов, заботу, емпатію, жалість і так далі. Але для цього у вас повинен бути ресурс. І тільки людина, яка любить сама себе, може дати цей ресурс. Друге, дуже багато емоцій буде, і вам треба навчитися їх тримати в руках. Королева кубків — хороша карта. Ви уже королева, да? І, тобто місяць повинен бути непоганим. Як же багатьом знакам випадає в лютому дьявол. Буде соблазнять вас. Дьявол буде вас соблазнять. Дьявол у нас парень многоликий. Я не вважаю, що дьявол у нас поганий <laughs> персонаж, да? Він нас іспитує на прочність. Він нас іспитує на прочність. І тому буде великий соблазн по дьяволу, це може бути дуже неочікувано для вас, да? Почати щось нове. Дьявол буде обіцяти якісь великі дивіденди, якусь неземну любов, якісь прекрасні, скажімо так, емоції, почуття. Зразу вам хочу сказати, постережіться вірити цьому дьяволу, ким би він не був. Мужчиною, женщиною, да, начальником, колегою, другом, мамою, папою, тому що більше всього це виллється в якийсь обман, це краще, да, і потім пенять вам буде ні на кого. Краще в цьому місяці затаїтися, насолоджуватися тим, що маєш, благодарити Бога за все, що маєш, тому що получиш по заслугам. Потім пенять буде ні на кого. За прийняті рішення, особливо якісь нові починання, на які вас будуть соблазнять, пенять прийдеться тільки на себе. І тому карти говорять, що дуже добре подумайте перед тим, як соглашатися взагалі на щось нове. Стосунки, роботу, якісь фінансові зділки і так далі. Друге, що говорять карти, можливо, до вас повернуться проблеми психологічного або фізичного плану, які ви думали, що вже давно ви з ними покінчили. Да? Але от прийдеться займатися здоров'ям і не тільки фізичним, а й психологічним, тому що деякі проблеми можуть повернутися. Поради для стрільців.
Шанси, які вам будуть предлагати, і золоті гори, які вам будуть обіщати, да, поки всю ситуацію не проясните, поки всі деталі не виясните, краще нічого не починати, особливо в фінансовій сфері. Понимаєте? Тому що будуть предлагатися якісь по рицарю Пентаклів, по пажу Пентаклів, по королю Пентаклів, якісь грошові, можливо, сделки, покупки, проекти. Да? І поки не роз'ясниться все, поки все ви до мелочей не роз'ясните, поки, пожалуйста, не спішіть вв'язуватися в ці проекти фінансові. СТРІЛЬЦІ. Ну, все одне й те саме, да? Дуже тщательно изучайте все те, що вам будуть предлагати, особливо в фінансовій сфері. Успіхів вам, мої дорогенькі!